Україна має близько 42 тисяч гектарів виноградників, але тільки 450 виноробів. Мелкого товаропродавця нет нікуди в мірі ніякого прогресу. Ось Германія, 102 тисячі гектарів виноградників, із них 48 тисяч производників винограду і вина. Де буде качіство? Почти 2, 2 гектара на одного производителя. У нас більше 100 гектарів на одного производителя щоб виробляти вино в Україні, потрібно отримати 39 дозволів, щоб продавати необхідна ліцензія вартістю 500 тисяч гривень на рік. Вино продукт не масового виробництва, такі гроші не приносить. Отрасль умірають медленно, не дають розвиватися. міні на Дома ти вино можеш собі зділати. Ти його не можеш е, ні в якому випадку там продати, не дай Бог. І даже если ты будешь делать, і ти не будеш продавати, но у кого нибудь возникнет, идея, что может быть ти где-то продаєш, имеют право арестувати все твоє, ну все твоє хозяйство, все, все бочки, все вино. У таких умовах винарні або самі банкрутують, або їх закривають фіскальні органи, арештовуючи обладнання і винні погреби, як це сталося на Миколаївщині та Одесьчині. Практически легально чисто нормально. вино производить и виноградом заниматься в Одесской области и при целом в Украине практически невозможно. Абсолютно создатель. Винное производство в Украине загоняется в тень для того, чтобы может, мог любой прийти, прислать девушку красивыми глазами, купить три или четыре бутылки и потом уничтожить любой бизнес. А податково відповідає, підприємець не має права виготовляти вино у нас на сьогоднішній день в Україні в 2015 году расследовалось государственною фіскальною службою около 1300 таких уголовных производств. Но прошу звернути внимание, что туда входят производства, и связанные з незаконним оборотом сигарет, которые также являются подакцизной продукцією, ну і в тому числі числе лікероводочной продукцією. Поэтому, э, это число, 1300, составляет чуть більше 10% від всіх розслідуваних уголовних Поэтому фіскальної служби. как сказати, що ми особливо относимся в цьому направленні, нельзя. Тому не дивуйтеся, коли у вас голова болить. Випили, мабуть, не вино, а те, що допомагає заробити на ліцензію.